На Вінниччині виявлено непоодинокі факти незаконної розтрати бюджетних коштів. Органами прокуратури області проведено перевірки в порядку нагляду за додержанням і застосуванням законів, за результатами яких відкрито ряд кримінальних проваджень. Могилів-Подільським міжрайпрокурором розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного перерахування міським комунальним підприємством сорока чотирьох тисяч гривень бюджетних коштів одному приватному підприємцю за фактично невиконані будівельні роботи. Прокуратурою Тульчинського району розпочато кримінальне провадження за фактом служебної недбалості посадових осіб Тульчинської міської ради, з вини яких зайво перераховано суб'єкту господарювання шістдесят чотири тисячі гривень бюджетних коштів за роботи щодо облаштування спортивного майданчика. Прокуратурою Крижопільського ж району розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості, вчиненої посадовими особами Крижопільської ДЮСШ, якими незаконно витрачено сімдесят п'ять тисяч гривень бюджетних коштів на оплату комунальних послуг одному сільськогосподарському товариству.